У вівторок, 28 лютого, на 10 годину мала розпочатися 15-та сесія Кузнецовської міської ради. Але не все так сталося, як планувалося. В сесійну залу прийшли обурені працівники КМКП і почали у міського голови Сергія Анощенка саме в прямому сенсі слова вимагати свою чесно зароблену заробітну плату. Спочатку голова профспілки Валентина Решетицька зачитала звернення від трудового колективу КМКП, які уже неодноразово зверталися до міського голови із проблемами комунального підприємства. У цьому листі чітко вказано, з якими саме проблемами вони прийшли до мера, а це саме несвоєчасне отримання заробітної плати. Також щодо сміттєвого колапсу, що стався у лютому місяці цього ж року. За січень місяць працівникам вже не зараховано трудовий стаж. Директор КП «Житлокомунсервіс» Сергій Мушик образив честь та гідність працівників КМКП. І ті люди, які прийшли в «Житлокомунсервіс» працювати, залишилися без соціального захисту, без постійного місця роботи, так як працюють вони всі по контракту без гарантій його продовження та заробітної плати в найближчий час. А зараз колектив просить мера міста зупинити руйнувати комунальну сферу, а якщо він не в змозі це зробити, то добровільно залишити цю посаду.
Одне з найболючіших питань – це несвоєчасне отримання заробітної плати за свою працю, яке гарантовано державою. На даний час працівники нашого підприємства не можуть отримати заробітну плату за січень та вже й лютий місяць. КМКП не сплатило єдиний соціальний внесок за січень місяць, а це означає, що працівникам не буде зараховано пенсійний стаж за січень місяць. І в КМКП працюють не алкоголіки, як заявив в телефонній розмові, яка оприлюднена на сайті Varash Info, директор «Житлокомунсервіс». Цей колектив працює в місті більше 30 років. І послуги нашого підприємства завжди схвалювались мешканцями міста. Про причину зростання заборгованості в 2016 році ви, Сергій Іванович, слухати не хочете. Та ще при цьому міняєте директорів підприємства, які не можуть співпрацювати ні з вами, ні з вашим оточенням. Призначені вашими особисто директори КМКП всупереч статуту підприємства не виправдали ваших сподівань на беззаперечне виконання придуманих вами рішень, які заводять не тільки КМКП, а й все місто ще більш в глухий кут. Чому ви вчасно не виділили кошти на бензин для машин сміттєвозів і працівникам прийшлось сміття з контейнерів вручну перевантажувати в мішки і грузити на трактор? І це в 21 столітті. Якщо ви не знаєте, як вивести з кризової ситуації колектив КМКП, як закрити борги перед ВПРС, які виникли не тільки з вини комунального підприємства, то добровільно залиште посаду. В іншому випадку вся відповідальність за наслідки на себе. І колектив КМКП залишає за собою право виносити адекватні дії, які не заборонені чинним законодавством.
Як відповідь Сергій Анощенко зачитав лист від обленерго, що КМКП заборгувало загальною сумою на 1 мільйон 822 тисячі гривень за спожите світло і сказав, щоб люди йшли заробляти свою зарплату, а не прийшли сюди мітингувати.
Якщо в термін до 2 березня не буде здійснено оплату, то згідно правил буде припинено подачу напруги на об'єкти вашого підприємства, а саме адмінприміщення, Ж1, 2, 3, 4, Ж1, 2, 4, енергодільниця КМКП, АТУ, освітлення сходових клітин та ліфти в житлових будинках, Вараш 10А, 10Б, 12, Перемоги 32А, 32Б, 33Б, Будівельників 25-2, 28-1, 28-2. Так от питання. В КМКП, якщо рахунки заарештовані, гроші взагалі є, щоб на оплату електроенергії, експлуатації ліфтів. Ви зарплату повинні заробляти. А якщо у вас контора лишня, от ідіть і заробляйте, а не тут мітингуєте. Житлокомунсервіс створений, щоб платити людям зарплату, бо в КМКП вже нема такої можливості.
На засіданні виконавчого комітету 27 лютого зупинили рішення виконавчого комітету Кузнецовської міської ради від 17 серпня 2011 року про визначення виконавця житлово-комунальних послуг, і це ж зробили заднім числом, саме 1 лютого. Це означає, що люди, проробивши місяць, не отримають ані стажу, ані заробітної плати, бо наше правління заднім числом навчилося приймати рішення. Обурена громада задавала очільнику міста дуже багато питань, особливо ті, які стосуються їхніх заробітних плат та робочих місць. Люди говорять, що Сергій Іванович перед виборами золоті гори їм обіцяв, а зараз мало того, що не отримують заробітну плату, то ще й їхні робочі місця скорочує. Зауважує, щоб ішли на атомну станцію, просили роботу.
Не дочекаєтесь.
Ну поясніть, ми ж не будемо, ми перекрикуємо одну.
Тому що він написав заяву за сімейними обставинами.
Ви нам, ви... Давайте ми не будемо... Доведеться підприємство до кінця, або сотвори нове, або ще щось.
А ви розумієте, що людина зараз лежить в лікарні, йому зробили операцію?
Ну один, а чого останній пішов? Пане мер, ви хочете сказати, що хто тільки заболів на операцію, то той звільняється відразу з роботи, так?
Написав заяву.
Ви говорите, керівники комунального тут немає. Де ваші керівники? Які ви назначили в комунальному, де ваші керівники?
Які?
Ви їх назначаєте, правильно? Де вони є?
Будуть.
Де вони є?
Будуть. Будуть.
Де? Де вони є?
Крім директора, є ще головний інженер, в якого зарплата на 10% нижча.
Почекайте, почекайте, це наші люди.
Є Чекайте.
Ви назначаєте, ви головного інженера не назначаєте, ви директора назначаєте. Де вони є?
Директор звільнився.
Да.
Звідки вам платити зарплату?
Дайте мені роботу, будь ласка, дайте мені роботу. Де я її візьму?
Ідіть на атомну, просіть роботу.
То візьміть мене на атомну.
У мене є робочі місця?
Василь Журба, помічник депутата Сергія Присяжнюка, який є членом громадської ради за 2015-2016 роки, навів приклад, до чого приводить мафія, яка оточує нас. Він зауважив, що незрозуміла мафія оточила землю Клавдії Михайлівни, і вона не може на неї зайти, бо сусіди навкруги приватизувалися. Помічник депутата не врахував те, що обуреним комунальникам їсти немає за що купити, бо зарплату вже 2 місяці як не отримують. А тому земельні питання комунальними в цей момент зовсім недоцільно порівнювати. Цікаво, чи не було це уже звичним способом відволікти громаду від основного питання, адже, як показує час, прибічники міського голови зазвичай так і роблять.
Коли цій жінці її землю оточила мафія в зговорі, тобто, щоб приватизувати землю, потрібно задіяти масу служб. Скажіть, будь ласка, члени комунального підприємства, де ви були вчора, коли було 10 мільйонів боргу? 20-30. Вас залякали! На даний випадок. На даний випадок перед вами яркий приклад. Клавдія Михайлівна.
Ми були тоді, як ваш мер судився, отоді починалося воно судитися, тоді починали люди, мовчали просто, бо знали, думали, що оцей мер прийде і за нього всі проголосували другий раз. От тоді ми були. Розумієте, де ми були?
О, Сережа, я не прикриваю мера, я вам ще повторюю. Я не захищаю мера. Шановні.
Ця людина вийшла з бабкою, прикривається і мера захищає, що мер не винуватий.
Після цього до мікрофону підійшов Анатолій Комар, електрик КМКП, і на своєму прикладі показав нашому меру, як потрібно виконувати свою роботу.
Коли я приходжу на заявку, нема світла в людей. Маленькі діти бігають. Якщо я світла не зроблю, маленькі діти будуть без каші остануться. Я ніким не прикриваюся. Якщо я не зможу світло зробити, я заяву зразу напишу на розчот, на увольнення. І не буду прикриватися бабкою, пенсіонеркою, що він прийшов бабку захистити і мера.
Працівники комунального підприємства просили в Сергія Мушика, який є директором новоствореного житлокомунсервісу, щоб він прокоментував те, чому він обізвав людей, які лишилися працювати в КМКП, алкоголіками. І саме за це його мало що не винесли із сесійної зали на руках.
Сергій Васильович, скажи, скільки людей і на яку зарплату житлокомунсервіс, що може?
Ви працівник? Що ви прийшли тут? КМКП? Де ви працюєте? Де в КМКП? Третім ЖЕО? Третього ЖЕО є хтось? Це працівник третього ЖЕО.
Розкажіть комунальникам, кого ви алкашами обозвали. Розкажіть, пожалуйста. Ну чого? А чого ви стісняєтесь?
По поводу розмови, яка сталася, це було, скажімо так, от приватна розмова пізно ввечері, коли я досить був вимотаний, і мене, можна сказати, винудили там деякі речі сказати. Ну це було опубліковано без моєї згоди, скажімо так. От. Так, за це я дійсно вибачаюсь.
Дмитро Ющук, депутат Кузнецовської міської ради, зауважив, що відповідь на своє основне питання комунальники тут не отримають, тому запропонував звернутися до засобів масової інформації всеукраїнського масштабу, до депутатів Верховної Ради і в адміністрацію президента. І нехай всі побачать, що в місті супутнику, де знаходиться ядерний об'єкт, відбувається комунальний колапс. Степан Жданюк, який також є депутатом Кузнецовської міської ради, запропонував метод виходу із комунального непорозуміння. Тобто потрібно створити сесійну комісію за участі представників комунального колективу, атомної електростанції, кредиторів, можливо, АрмЕко, представників депутатського корпусу, виконавчого комітету. І це за умови, якщо міський голова хоче зберегти КМКП.
Сесійній залі відповіді не отримаєте. Тому ми хочемо теж долучити, закликати засоби масової інформації всеукраїнського рівня і ж, можливо, вже мужі з Верховної Ради, з адміністрації президенту побачать, що в місті супутнику, де знаходиться ядерний об'єкт, виходить колапс.
Зараз протокольним дорученням хай Сергій Іванович скаже, чи хоче він виходу із кризи КМКП і збереження його як підприємства. Якщо хоче, то ми створимо комісію, ми знайдемо вихід всі разом, тому що всі хочуть зберегти дане підприємство.
Петро Кратік, начальник управління інформації та зв'язків з громадськістю РаЕС, якого Сергій Іванович звинувачує чи не у всіх гріхах, зачитав лист Миколи Стадника, екс-начальника КМКП, в якому той розклав всі борги, починаючи з 2008 року, в тому числі, скільки коштів повинна відшкодувати міська рада та виконавчий комітет для КМКП, різницю в тарифах, а це близько 27 мільйонів. Це говорить про те, що із міського бюджету можна оплачувати борг перед РаЕС.
Наявність проблем, які утворилися на підприємстві по причині арешту майна та рахунку в банку, в місті створилась загрозлива ситуація в житлово-комунальному господарстві. Для відновлення фінансової спроможності КМКП власник, представлений міською радою та її виконавчим комітетом, зобов'язаний визнати борги КМКП перед Рівненською АЕС і додаток, оці всі розрахунки, і підпис з повагою директор КМКП Стадник.
А чого він звільнився по власному бажанню?
Бажання міського голови.
Мера спитайте. Спитайте мера.
Чому от звільнився Стадник? Скажіть нам, будь ласка.
Чи може все ж таки звільняють?
Ні.
Ні? За власним бажанням, тобто, так?
Ні, ну пожелання власника були, а я їх правильно з першого разу і восприйняв.
Ви йдете з чистою совістю?
Абсолютно. Можете пообщатися з колективом, який я покидаю.
Міський голова після цього всього все ж таки спробував відкрити сесію, але обурена громада, залишившись без відповіді на свої болючі питання, просто заблокувала трибуну і не давала голосувати народному царю. Обурена громада вголос викрикувала свої проблеми для того, щоб якось очільник міста на них відреагував. А Тетяна Анощенка, депутат Кузнецовської міської ради, просто ходила слідом за журналістами і знімала на телефон, як вони виконують свою роботу. Певно, щоб не шукати компроміси у вирішенні комунального питання.
За 20% людських грошей, 80 міських.
Покажіть ваше посвідчення,
Ну, це таке, це наступний крок. Це весь світ в ОСББ.
Чому ви у нас питаєте?
Зараз реально тільки УРЗІ, що з ним буде. Я не знаю, як утримувати, коли рахунки арештовані, як вам зарплату. Як
Ви новий оператор, нова посада і акредитацію.
Яка ходить по місту виконкому.
Так, а чому ви у нас питаєте?
Ну,
Яким законом ви керуєтесь, коли запитуєте про редакційне завдання?
Я не питаю.
А у вас є редакційне завдання?
Так ви ж тільки що самі запитали. Ми просимо від вас
Ну, тоді ви не маєте права знімати. Тоді ви певна особа, яка ходить по місту виконкому і знімає.
Скажіть, будь ласка, яким законом ви керуєтесь, коли запитуєте про редакційне завдання? Ну, чому не питаєте? Так ви ж тільки що самі запитали. Ми просимо від вас редакційне завдання. От, будь ласка, поясніть, ви як депутат, ви знаєте ці закони?
Ні норми нема, ні зарплати. Немає ні страховки.
Мене питання, це ви як депутат так вирішуєте питання людей, які прийшли до вас за допомогою, так?
Добре, ми розберемося.
У вас навіть мову відібрали.
Освіта є, освіта є.
Сергій Васильович, от тут є електрик, хочуть перейти з комунального АТП. Береш? Хай підходять, іде. Вже о 4. Підійди до Мушика. Це Мушик, електрик на станції, на ОРУ, був і майстром, і старшим інженером.
І все ж таки після 15-ї години засідання Кузнецовської міської сесії відбулося. В цей день навіть електронна техніка відмовлялася працювати, і депутатам доводилося декілька разів повертатися до одного і того ж питання.
Планшетів немає, як я можу ставити, якщо нема чим голосувати?
Вони встигли розглянути лише декілька питань. Головним із них про підвищення посадових окладів педагогічним працівникам закладів та установ міста, за яке весь присутній депутатський корпус проголосував за, а Сергій Іванович просто утримався. Також внесли зміни до установчих документів комунального підприємства «Благоустрій» Кузнецовської міської ради. Встигли внести зміни до установчих документів КП «Міські електричні мережі» про надання адресної матеріальної допомоги жителям міста, які потребують дороговартісного лікування. Після цього всього було оголошено перерву до 6 березня.
Постанова Кабінету міністрів говорить про це підвищення з 1 вересня. Але є пункти, які говорять про те, що органи місцевого самоврядування, міська рада може прийняти рішення про підвищення цих посадових окладів, ну, відповідно з тої дати, яку прийме міська рада.
Чого в один котел скинули вихователів, в яких дійсно мала зарплата, і методистів, в яких 6-8 тисяч на сьогоднішній день зарплата, і позашкільну освіту? Чого це все одним котлом? Чому окремо вихователів не розглядають?
Ми не знаємо, чи завдяки блокуванню трибуну, чи, можливо, збіг обставин, але в той день працівникам комунального підприємства був зарахований аванс на їхні розрахункові рахунки. І за цікавим збігом це відбулося після телефонної розмови мера із невідомою особою. То, може, очільник міста все-таки має відношення до нарахування коштів працівникам Кузнецовського міського комунального підприємства. Наразі це питання залишається відкритим. Люди побоюються, щоб знову не прийшлося таким чином вимагати свої заробітні плати.